Мене звати Дмитро, мені 16 років. Я приїхав з міста Снігурівка, Миколаївська область. Моє місто – це село міського типу, це таке більш аграрне місто, в котрому розвинена аграрія. Місце, виділяється тим, що через нього протікає річка, котра є найкрасивішою в Європі. Для мене, як для мешканця цього міста, воно є найкращим, найкрасивішим, в якому місці я не був би. Воно залишається для мене найкращим. І приїхав я в Коломию в травні місяці. До травня я був у Миколаєві з сестрою, і жили з нею там. Батьки залишилися в Снігурівці. Школу я полюбляю, це класне місце для знаходження друзів, для проводження часу, насамперед для навчання. Мої улюблені предмети – це насамперед математика. Я дуже полюбляю обчислення різні. Також полюбляю англійську мову, інформатику. Попередній навчальний рік закінчився чудово, закінчив його на відмінника. Хоч навчалися ми дистанційно, але все одно дякую, що закінчив 10 клас з нормальними оцінками. Я вже подав документи, перевівся в Коломийську школу, в другу школу. Йду в 11 клас. Планую вступати на комп'ютерні науки, бачу себе в ролі програміста. Певно, хобі я не маю, насамперед це просто комп'ютерні ігри і все. Більше такого не маю. В Карітасі я волонтерю, займаюся волонтерством, мені дуже подобається. І після того, як я приїхав в Коломию, моє життя змінилося, тому що я відчув себе потрібним, тому що почав волонтерити, і я відчув, що моя допомога є, що я можу щось зробити для інших людей. З рідного міста підтримую контакт з деякими людьми. І тут, в Коломиї, в Карітасі, знайшов багато друзів. Насамперед, це Сашко, найкращий друг. Він дуже класний, він насамперед координатором волонтерів. Я йому дуже дякую, що він познайомив мене з усіма іншими волонтерами. Просто класний чувак. Даша дуже класна дівчина, цікаво з нею спілкуватись. Ліза не менш цікава персона, і можна назвати, якщо спілкуватися з нею, то вона дуже жвава, така цікава, цікаво слухати її. Максим теж класний чувак. Тут багато про кожного можу говорити, вони всі є дуже класними. Я буду намагатися продовжити волонтерити, тому що мені подобається діяльність. Насамперед на канікулах, коли будуть канікули, то буду волонтерити насамперед, а так, коли буде навчання, то буду питатися по ситуації. Коли буде вільний час, то буду приходити, звичайно, і буду волонтерити, допомагати.